Царя нашого. Видали тут. Ой, підем, підем, та й привітаєм царя нашого. Від сходу сонця аж до заходу три царі йдуть, три царі йдуть. Нашому пану нарожденому дарунки несуть. Нашому пану нарожденому дарунки несуть. Один взяв миро, другий кадило, а третій злото, а третій злото. Ой, взяли, взяли всі три за плату небесну за то. Ой, взяли, взяли всі три за плату небесну за то. А злий Ірод, як довідався о тій новині, о тій новині, сказав стинати дволітніх діток по всій країні. Сказав стинати дволітніх діток по всій країні. А мами плачуть, а мами плачуть, аж волосся рвуть, аж волосся рвуть. Як ся подивлять на своїх діток, аж умлівають. Як ся подивлять на своїх діток, аж умлівають. Ой, на ріці, на Йордані золотий хрест вишиваний, злетілися ангелочки, взяли той хрест на крилочки та й понесли до церковці, положили На престол ці взяли книги та й читати, яке би му ім'я дати, дали ім'я святий Петро, Мати Божа не злюбила, Мати Божа не злюбила, вся ся земля засмутила. Взяли книги та й читати, яке би му ім'я дати, дали ім'я святий Павло, Мати Божа не злюбила, Мати Божа не злюбила, вся ся земля засмутила, вся ся земля засмутила, від престолу відступила. Взяли книги та й читати, яке би му ім'я дати, дали ім'я Ісус Христос, Мати Божа то злюбила, Мати Божа то злюбила, до престолу приступила, до престолу приступила, вся ся земля звеселила.
Христос рождається.
Славімо Його. А в Йорданській ріці тиха вода стояла, а там Мати Божа Ісуса Христа купала, а там Мати Божа Ісуса Христа купала, а скупавши в пеленочки, в пеленочки повила, а сповивши у яселках, у яселки поклала.
А над тими яселками сірі воли стояли, та й на Боже дитя своїм духом дихали, та й на Боже дитя своїм духом дихали, та й на Боже дитя своїм духом дихали, аж поки Ісуса із яселок не взяли, аж поки Ісуса із яселок не взяли, аж поки Ісуса із яселок не взяли, та все єму херувими, херувими співали, та все єму херувими, херувими співали.
Молодець. Ні, файно.
В місті Вифлеємі
сталася новина, що Пречиста, чиста Діва Мати породила Сина, що Пречиста, чиста Діва Мати породила Сина, як го породила, пелени повила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.
На весь світ світила, дала людям знати,
що ми люди, люди приходили, дитятко витати, щоби люди, люди приходили, дитятко витати.
А Марія Діва в лісі ночувала.
В лісі, в лісі, в лісі на морозі вогонь розкладала. В лісі, в лісі, в лісі на морозі огонь розкладала.
Огонь розложила, свічку засвітила.
Зоря.
Зоря ясна,
ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Вінчуй. Та вінчуй.
Та може ти?
Я не вмію, я забув. Я хіба знаю «Малий собі пастух».
Маленький Ісус народився у яслах на сіні, а ми, люди, колядуймо, веселімся нині. Всевишнього прославляймо у кожній родині, щоби була Божа слава по всій Україні. Божа слава в Україні і по всьому світі. А вам, добрі господарі, на многая літа. Много літ дасть Бог прожити, добру долю мати, щоб ви були всі здорові і завжди багаті. А у місті Вифлеємі засяяла зірка, бо на то є Божа воля, Христос народився.
Славімо Його!